Я зараз хочу офіційно, терміново звернутися, по-перше, до президента України як гаранта Конституції, якщо вона у нас ще існує. Я хочу звернутися зараз до всього суспільства, я хочу звернутися і до міжнародного суспільства. Я хочу звернутися до наших військових і захисників. Те, що відбувається останні 3 дні, це прояв просто повного беззаконня, безпреділа. І саме головне, те, що відбувається зараз навколо мене останні 3 дні, це от зараз я з вами сижу, розмовляю, мені тупо пишуть погрози. Конкретні люди, Вероніка Радзивілюк, яка начебто є містом якоїсь в Польщі, Інеса Фіроніна, депутат Бориспільської міської ради, ряд інших осіб, створили телеграм-канал після того, як спочатку мене вимагали, щоб я видалив усі пости і відео про Поворознюка. Після того, як я відмовився це робити, мені було сказано: "Ти ще пожалкуєш". Було створено телеграм-канал. Через телеграм-канал, Ніка Гуард називається англійськими, ці люди почали публікувати відео невідомої особи у масці, який представляється розвідчиком Соколом, якого начебто тримають в СІЗО, начебто тримають в психушці. При цьому щодня по два, по три відео він публікує з погрозами на мою адресу. Зараз якийсь невідомий Мансур пише мені в телеграм-каналі, поки ми писали звернення при поліції, він цинічно, нахабно просто пише в телеграм погрози, що навіть вони здивувалися. Вони малюють телеграми з моїми нікнеймами, пишуть погрози, начебто я сам собі погрожую. Пишуть мені, що знають, де я живу, знають, де я передвигаюся, куди я приїжджаю, куди я хожу, розписання моїх судов вони знають і обов'язково зустрінуться зі мною, щоб поквитатись. За що, про що, я не знаю. Я знаю тільки одне, що заява на поліцію написана, це просто формальність, тому що ніхто не реагує. І це мене приводить, скажімо так, зараз до конкретних реальних дій. По-перше, пане президенте, це не методи в демократичній європейській країні просто так, нахабно, цинічно, відкрито погрожувати людині, не реагувати на його звернення, давати вказівки зверху, щоб ні одна система не приймала заяви, не реєструвала і не видавала слідчих, які могли б ці заяви вивчати. Ніхто мене нікуди не викликає, ні з якими доказами, документами. Це говорить про те, що я змушений звернутися зараз до суспільства, до військових. Військові, якщо я вам допомагав, ті, кому я допомагав, я прошу відеозвернення офіційне до людей, що ми такі-то, такі-то, Оскер нам дійсно допомагав. Якщо я вас обдурив, як розповідає Поворознюк, там якихось там чи 600, чи 800 військових надурив, кожного по 1000 гривень. Будь ласка, відеозвернення, заяви в прокуратуру. Це ваша система, вона відреагує. Також я хочу звернутися до суспільства. Або ви будете мовчати, Тоді ви отримаєте ще одного Кузьму, ще одного Чорновола, і не захочуть люди боротись не за правду, не за справедливість, проти корупції. Ніхто нічого не захоче в цій країні робити. Тим паче, що корупція існує на війні, це факт, уже президент заявив. Я хочу звернутися до міжнародного суспільства з офіційною заявою: в такій країні не можна сьогодні будувати демократію, коли звичайний волонтер і патріот сидить під домашнім арештом, йому нахабно, цинічно вже пишуть погрози, причому прямо при поліції. Якщо я в когось щось украв, якщо я в чомусь винен, будь ласка, заяви, звернення до вашої системи, до ваших прокурорів, до вашої поліції. Приходьте, шукайте, обшукуйте, ви вже приходили, сажайте. Але це ненормально, коли в Гуглі вже написано "Оскер Олексій Генріхович, державний зрадник України". Хто вам дав право сайт чесно так писати, без суда і слідства? Хто вам дав право цинічно, нахабно мене публічно обвиняти, погрожувати, створювати телеграм-канали з погрозами? І мета створення цих телеграм-каналів та, що в коментарях зараз люди друг друга проклинають, погрожують. Ті, хто підтримують мене, їм також погрожують. Що це за війна внутрі країни? Чому поки хлопці рятують Україну там, ми її зараз губимо тут? Ми просто її втратимо. Чия це спецоперація? Чому ви лбами зводите людей? Чому система не реагує? Правоохоронні органи не реагують? Мені що, треба тепер купити ствол і сидіти під дверима, оберігати за життя і моє, і тих людей, які біля мене, мого оточення? Я офіційно хочу заявити всьому суспільству, що мені зараз конкретно погрожують невідомі люди під назвою Мансур, Сокол із телеграм-каналів моєму життю. Я за своє життя не боюсь. Я просто офіційно заявляю, це не демократія, це не Європа, це диктатура. Робіть висновки самі.